Показую вам, друзі, треба було звільнити місце в морозильній камері. У мене була там натерта морква. Ой, ой, гаряче. От. І я вирішила її закрити. Так, ні, візьму тряпочку. Простерилізувала. Я вам колись показувала, як я роблю моркву, підсолюю її і зверху кладу дві столові ложки оцту і стерилізую сорок хвилин. Так, все, нехай застигає. Робітна, я вам скажу. І буду сьогодні робити ковбасу з додаванням печінки курячої. Отут теж я вам показувала, в мене були куплені щічки свині. Я їх з вечора замочила. От, добре-добре перемила. Сало в мене, правда, солене, але гадаю, що то нічого страшного. Так що в мене сьогодні на цілий день роботи. До речі, вперше буду робити таку ковбасу з додаванням печінки. В мене куряча. Буду нарізати, щоб перекрутити фарш. От, не знаю, шкірку, певно, треба буде відділяти, але вона м'ягусінька, ну я побачу. Ну і гарно почистити від жовчних протоків печіночку. Вона така в мене чогось дивна. Надя, як подивишся моє відео, одна отака, бачите, темна, а це світла. От. Печінку теж буду перекручувати через м'ясорубку.